Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і сьогодні у мене день перев'язів. Тобто я знімаю звіт у спільному проєкті, який організувала Оксана Левчук. Проєкт має назву «Буде_перевяз», а ще на додаток дов'яжемо все. Тиждень тому я розповідала вам, що у мене проходять дні Японії в Україні. На каналі на моєму проходять дні Японії. Минув лише тиждень. Минулого разу то був позачерговий звіт. Отже, я все ще в Японії. І ось які в мене просування. Першим перев'язом йде дитяча туніка гачком. І я на екваторі цього процесу, тому що я дов'язала першу частину. Це якась чи ліва, чи права половина. Так, де ми були на минулому тижні? Ми були десь на середині візерунку. Ось я намічала. Все, завершена половина. Я не відриваю ниточку, тому що я ще не знаю, як я буду поєднувати, тому що я вирішила не продовжувати. А розпочати я вирішила ще одну половину з другого краю, і зустрінуться вони посередині, тому що я ще не вирішила, як я буду їх між собою поєднувати. Тому що мені хотілося зберегти однакові краї і на правій половині, і на лівій. Тому я вирішила зв'язати симетрично ще таку саму деталь, а потім вже вирішити, як поєднувати, тому що модель, яку я задивлялася в Пінтересті, там просто зшито. Але я не знаю, як воно буде сидіти на плечах, не буде спадати. Тому я хочу відв'язати дві однакові половинки, а потім вже якось намагатися їх поєднати. Тому 50% туніки, кімоно в мене вже є. Ось так хай полежить. Другий мій перев'яз – це мої олешки.
І так вийшло, що це виявилась дуже актуальна назва, тому що до нас приїхала Грета Тунберг, захисниця усього живого. І я сподіваюся, що, долучивши світову спільноту, нам буде легше відновлювати екологію на нашій землі. А мені з моїми Олешками ніхто не допоможе, тому я намагаюся подолати це сама. Так, у мене було дві хвилі, я ще півтори додала. Ось зараз так виглядають мої піски. Мені треба ще пров'язати ще півхвильки, і я вийду на азіатський росток. Ну, Японія – це ж Азія, і росток у мене має бути саме азіатський. І я тепер от в'яжу і жалкую, що я не вирівнювала ту ниточку, яку розпускала. От бачите, тут, коли я взяла вже другий моточок рівненький, і складається рівненько. А отут пісочок такий зибучий. Я сподіваюся, що після ВТО все вирівняється, але на майбутнє все ж таки я буду вирівнювати ниточки перед тим, як знову брати їх в роботу, тому що не дуже мені подобається, яке справляє враження полотно. Оце я вже розпускала, оце вже пішло нова ниточка з нового клубка. І бачите, воно відрізняється все ж таки. Сподіваємося, що все вирівняється. Ми відновимо екологію олешківських пісків, а я вирівняю свої хвилі цього джемпера. Просування в мене є, воно мені подобається, мені дуже подобається в'язати, нитка шикарна. Єдине, що треба перериватися на інші процеси, а так би, мені здається, я його в'язала і в'язала. Але на наступний звіт не впевнена, що в мене будуть просування, тому що з понеділка я знову в дорозі, а ці великі процеси я, мабуть, не буду з собою брати, тому що, по-перше, займає багато місця, по-друге, ще й мотки треба з собою брати.
Тому я сьогодні знімаю звіт з думкою про те, що, можливо, 15 липня мені нічого буде показувати з просувань по цих проєктах. І саме для цього я, мабуть, як відчувала, взяла в роботу маленькі процеси. Наступний – це мій дов'яз, але дов'яз не свій, а за кимось. Кудись я вже поділа етикетку від пряжі. Це стокова пряжа, з якої я з залишків хочу вив'язати шкарпетки. Ось так виглядає ця пряжа. Я її розмотала. По-перше, я хотіла зрозуміти, чи є подвійні секції. І виявилось, що подвійних секцій всього дві. Ось бачите, така лавандова і зелена, от як отут. Оце все, що повторилося у цьому залишку. Ну, це пів моточка, мабуть, інші <laughs> кольори вив'язала хазяйка цього моточку, цієї пряжі, яка була до того, як придбала залишки я. Знайшла я все ж таки етикеточку. Ось така пряжа. Це виробництво Японії, тому вона в мене з'явилася в роботі саме на цьому тижні. Зараз ми подивимося склад. Склад дивовижний. Це бавовна, вовна. Ну, де різкість? Не хоче. Що ж таке? О, бавовна, вовна, поліамід і шовк. 50 грам 210 метрів. У мене 50 грам, тому 210 метрів отакого щастя. І як то кажуть, і на такому маленькому масштабі мене спіткало, як то кажуть, по давній традиції, в мене знов у моточку вузлик. Ось бачите? Це як я бідкалась, коли в мене була в роботі пряжа від Регії, як, теж шкарпеткова. І там теж було таке зв'язування секцій, які і поруч не були. От тут знову такий вузлик. Я його викусила, тому що мені тут поєднувати, навіть пробувати нема сенсу, тому що майже всі секції не повторюються, тому я або буду в'язати різні шкарпетки, або буду різати кожний колір навпіл.
Але як пряжний_ревізор я повинна попередити, що у секційній пряжі від Норо, незважаючи на її привабливість і на космічні ціни, все ж таки трапляються вузлики. Тому враховуйте це, і я рекомендую, як пряжний гурман, розмотувати, щоб не було прикрих несподіванок. Я розпочала ці шкарпетки, тому що мені треба було встигнути в червні зробити пару рядочків, але стартувати ці шкарпетки я хотіла у липні. Але я тоді ще не знала, що я буду в дорозі. І от я не знаю, брати в дорогу такий заморочливий процес чи ні, чи взяти якісь в дорогу якісь однотонні шкарпетки, щоб голова не боліла, а як буде вільна хвилинка, то й пов'язати. Ще не вирішила, наскільки розтягнеться моя Японія в шкарпетках, але спільний проєкт тільки на початку, у нас до 5 вересня ще багато часу, тому я сподіваюся, що я дов'яжу все з цієї пряжі, але азарту шукати знов таку пряжу щось у мене поменшало. Не знаю. Можливо, коли будуть готові шкарпетки, і вони складуть таке враження, що мені захочеться знов полювати на таку пряжу, тому що вона періодично з'являється в стоку. На цьому тижні в Інстаграм я бачила, що була така пряжа, але я не встигла. Мабуть, доля вирішила, що мені треба почекати, завершити те, що є, а потім вже полювати на таку ж саму пряжу в інших кольорах. Тому цей процес під питанням, будуть по ньому просування чи ні, ще я не вирішила, тому що змотувати в моточки, тому що я конуси точно не буду брати з собою в дорогу, тому що це незручно. А ще хотілося, щоб зі мною подорожували гарні емоції, а не намагання зліпити цукерочку з того, що є. Тому в якості розваги я хочу взяти з собою в дорогу ще один перев'яз, але я так захопилась розпуском, що Майже забула, що треба ж показувати, що ми розпускаємо, тому я на останніх рядочках принесла те, що я розторочую і з чого я буду розпочинати свій перев'яз. У липні він буде маленький, але це якраз той масштаб, який буде доречним в дорозі. Ось така розовенька трояндова краса. Я її розторочую, але тепер же я навчена. Тепер я точно буду вирівнювати цю ниточку, щоб отримувати задоволення в процесі в'язання. До того ж, це бавовна, і вона, бачите, дуже така кучерява, і неможливо її брати без вирівнювання в роботу. І ось що я вигадала. Є у мене отакий блокатор для шкарпеток, і я його вирішила застосувати для вирівнювання цієї ниточки. Бачите, один маленький моточок я вже, он він такий же ж кучерявий. Оце я розпустила, а потім згадала, що треба ж показати. Ось такий він кудрявий. Я його намотую. Бачите, він тут так вільненько. Зараз ще оцей намотаю, точно так же отут от. Поперу його і сподіваюся, що отак от розсуну, і висохне воно дуже швидко. Тому що в понеділок я вже поїду і мені потрібна вже рівненька висушена ниточка для мого наступного перев'язу. От з отакого барашка буду вирівнювати. І будуть у мене ниточки для нового процесу. Тому що навіть такі залишки підуть в роботу. Тому що проект, для якого я буду використовувати цю ниточку, він теж дуже маленький. І я сподіваюся, вам буде цікаво побачити, що ж я такого вигадала зв'язати з цієї пряжі. І який саме виріб буде по завершенні цього перев'язу. Отже, просування, просування.
Надія на початок. Так, низький старт. І підготовка до нового перев'язу. Оце всі мої надбання за цей тиждень у спільному проєкті «Буде перев'яз». А він точно буде. Тому до зустрічі. Бережіть себе. Я сподіваюся, що я недовго буду подорожувати, а коли повернусь, все вам розповім. До зустрічі, мої любі!